Ось таку смачну кабачкову ікру будемо сьогодні готувати. Нам знадобиться кабачки, морква, цибуля, часник і томатна паста. Цибулю подрібнюємо і відправляємо у розігріту сковорідку з олією. Моркву натираємо на крупній терці. Додаємо до цибулі і перемішуємо. Тушкуємо під кришкою десять хвилин. Кабачки очищаємо і ріжемо невеличкими шматочками. Відправляємо у кастрюлю, додаємо трішки водички і тушкуємо до м'якості. До цибулі з морквою додаємо сіль і томатну пасту, все перемішуємо. Тушкуємо ще п'ятнадцять хвилин. Часник видавлюємо через прес і додаємо до цибулі з морквою. Коли кабачки стануть м'якими, додаємо до них цибулю з морквою і перебиваємо усе блендером. Смак і колір просто зачаровують, обов'язково приготуйте. Ставимо ікру на вогонь, доводимо до кипіння і розливаємо по баночкам. З одного кілограма очищених кабачків у мене вийшло три півлітрові баночки. Якщо сподобалось, зберігайте рецепт. Смачного!